В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році в вищій лізі ка ве ену з'явилася нова зірка. Ним став один із гравців Донецького політехнічного інституту Сергій Сивохо. Йому було двадцять років, він мав гарну реакцію і непоганий голос. Музичні пародії Сивохо на тодішніх кумирів радянської естради Михайла Шуфутинського та Сергія Крилова мали достатньо великий успіх у всесоюзної публіки. Утім, попри те, що Сергій Сивохо був достатньо помітною фігурою без перебільшення радянського ка ве ену, його команда так і не стала чемпіоном вищої ліги ка ве ка. Попри все, команда Донецького політехнічного інституту кілька разів виходила до напівфіналу, а потім і до фіналу, одначе переможцем ця команда так і не стала. Не стала переможцем і спільна команда Донецького політехнічного інституту та Уральського політехнічного університету, яка називалась Dream Team і де грав також Сергій Сивохо. Утім, це не завадило Сергію Сивохо стати найкращим шоуменом Останкіно тисяча дев'ятсот дев'яностого року. У той час, коли Сергій Сивохо вже підкорював всесоюзну естраду і всесоюзний шоу-бізнес, у Кривому Розі ріс маленький хлопчик, його звали Володимир Зеленський. В той час, коли Сергій Сивохо був вже відомий на пострадянському просторі, одинадцятирічний Володя Зеленський лише мріяв про ка ве ен. Очевидно, саме тоді і з'явилася мрія у Володі Зеленського грати у ка ве ен, а також познайомитися із Сергієм Сивохою. На дочасних парламентських виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року Сергій Сивохо вирішив балотуватися на виборах до Верховної Ради України в сорок дев'ятому окрузі на Донеччині. Але ці вибори він програв.
Беспартийный, не курит, не пьет.
Утім, це не завадило Сергію Сивосі бути поруч із Володимиром Зеленським у всіх його поїздках на Схід. Сергій Сивохо незмінно повторював одну тезу: потрібно припинити війну і почати домовлятися з тією стороною. Про яку сторону говорив Сергій Сивохо, невідомо. Відомо лише те, що він довгий час жив у Донецьку, вів музичні програми на місцевому радіо, а також брав участь у президентській кампанії Віктора Януковича дві тисячі десятого року. Сам Сергій Сивохо каже, що то була помилка. Як би то не було, але у жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року Сергій Сивохо стає позаштатним радником секретаря Ради національної оборони та безпеки Олексія Данилова. Цей статус дозволяє Сергію Сивосі артикулювати свої думки щодо того, як врегулювати ситуацію на Донбасі, а простіше кажучи, як завершити війну.